Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо 15 січня, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми будемо повторювати літеру П, звук П. І запишемо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади па, по та слова Павлик, помідор. Можете відео поставити на паузу та виконувати завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ми продовжуємо з вами повторювати літеру Й, звук Й. І так, ваше завдання. Вам потрібно написати велику та маленьку літери, їх з'єднання, склад «і», слово «Андрійко» та речення «Андрійко загубив сніданок». Можете відео поставити на паузу та виконувати своє завдання. Ну, а ми переходимо з вами до теми нашого сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми з вами повторюємо велику букву у словах. Пригадаємо, коли ж пишеться велика літера у словах. І так, давайте пригадаємо з вами правило. Назви країн, міст, сіл, вулиць, морів, річок пишуться з великої букви. Це власні назви. Прочитайте ще раз правило та пригадайте його. Ну, а зараз перша вправа. І так, вам потрібно прочитати речення. Ми живемо в місті Київ. Наша школа стоїть на вулиці Жилянській. Я живу на вулиці Панаса Мирного, а Марина на вулиці Межовій. Вам потрібно ці речення списати та підкреслити власні назви. Можете відео поставити на паузу та виконувати вправу. Я думаю, що ви вже впоралися із вправою, тому запрошую вас до фізкультхвилинки. У віконечко зима крізь замети загляда, розмалює шибку вміло, гарним пензлем сніжно-білим. А зараз наступна вправа. Запиши та виправ помилки. Будьте уважні. Зараз я прочитаю вам два речення. Наша школа знаходиться в невеличкому селищі Любар. Неподалік від школи протікає річка Случ. Вам потрібно ці речення записати, але будьте уважні, тут є допущені помилки. Вам їх потрібно виправити. Можете відео поставити на паузу та виконувати вправу.
Ну а зараз домашнє завдання. Вам потрібно буде прочитати та списати речення. Мій брат живе в місті Черкаси на вулиці Вишневій. Сестра живе в місті Чернівці на вулиці Тараса Шевченка. Вам потрібно списати та підкреслити власні назви. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Написати велику та маленьку літери Й, їх з'єднання, склад Ай, слово Михайлик та речення Михайлик розламав свій сніданок. Наш урок підійшов до завершення, тому дякую вам за увагу.